У пісні, яку я виконую, йдеться про давні традиції мого народу, любов та збереження природи, заклик до розумного поводження у її світі через оспівування рослин-символів України. Із давнини люди оберігали природу та вчили це робити своїх нащадків. Однією з найактуальніших світових проблем сьогодення є екологічний стан нашої планети. Навколишнє середовище постійно міняється. Причиною цього найчастіше є людська діяльність, забруднення атмосфери, виснаження водних ресурсів, деградація ґрунтів, результат безвідповідального споживацького ставлення до довкілля. Шкода, завдана довкіллю в окремо взятій країні, негативно позначається на стані екосистем і природних ресурсів далеко за її межами. На жаль, це стосується і України. Утопаючи в зелені садів, дрімучих лісів та заповідників, багата на природні ресурси та промислові об'єкти, моя країна наразі потерпає через страшні людські втрати, значні економічні збитки, руйнацію довкілля. У ході війни сталося забруднення навколишнього середовища хімічними токсичними речовинами через пожежі на підприємствах, руйнування водогінних та каналізаційних систем, знищення лісових масивів та природних заповідників. Через численні обстріли та розриви вибухівок понівечений родючий шар ґрунту. На жаль, про ці події не можна говорити в минулому. Війна триває і продовжує наносити непоправну шкоду природі моєї країни, а також світовому довкіллю. Необхідно, щоб люди зрозуміли про вплив негативного втручання у функціонування екосистем, тому дбали про мир, цінували природні ресурси, турбувались про їх збереження та покращення. Міжнародні організації розроблюють стратегії для подолання конфліктів. Вчені екологи працюють над проблемами зі зниженням шкідливих викидів, утилізацією відходів, розумного використання ресурсів, а також відновлення біосистем від шкоди, завданої людьми. Та зменшити шкідливий вплив на навколишнє середовище може кожен, варто лише дотримуватися певних порад, сортувати сміття, економити воду та електроенергію, відмовитися від пластику, користуватися безфосфатною побутовою хімією, не псувати лісопаркових зон і зробити подарунок планеті, посадивши дерево. Адже зелені насадження поліпшують якість повітря, а їх велика кількість сприяє утриманню температури на землі на одному рівні, завдяки чому стримується зміна клімату. Для кожної сучасної людини посадка дерев має стати обов'язком. В Україні ця дія символізує ріст, розквіт та підтримку нового життя. І нехай посаджені нами дуби, тополі, калина прикрашають та бережуть квітучу землю для наступних поколінь.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину коло хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави, на шовкові серцю сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси. Не стріляй у птаха на світанні, Боже мій, любов твоя остання. Може, то кохання, милий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не губити крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, Не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи. Ти на все життя їх збережи.